Волинь – це край мальовничих озер і зелених лісів. Це неймовірне поєднання з природою, де людина може як відпочити, переключитися десь робочими думками. Точно так само і місце сили, натхнення. Будь-який житель України запрошуємо на Волинь для того, щоб дійсно бути наодинці з природою, для того, щоб відчути весь те задоволення і той релакс від природи. Волинь має дуже багато різних локацій, але, безумовно, найбільшим магнітом напередодні туристичного сезону це є наш Шацький природний національний парк, озеро Світязь, місце сили, місце натхнення і крутого відпочинку. Для мене згуртованість і єдність України – це ще з 2014 року, коли насправді ми розуміли, що Україна велика своєю територією і насправді дуже різна. І головною проблематикою, яку ми ще тоді бачили, оцінювали, це те, що люди не дуже фізично переміщалися між Україною. Насправді велика частина жителів східної частини України не виїжджали за все своє життя за межі своїх областей. І це була велика така різниця в культурі, в інших підходах організації, в усьому. І ми ще тоді почали реалізовувати вже такий локальний свій проєкт, взаємодіючи громади Волинської області, східної частини України, схід і захід разом. Ми реалізовували таку ініціативу. А сьогодні на загальнодержавному рівні така справді державницька позиція, реалізація проєкту «Пліч-о-пліч» показує про те, що ми повинні тісно взаємодіяти, підтримати, і лише гуртом разом ми можемо вигнати звідси з нашої території ворога, відстояти нашу цілісність, незалежність і рухатися впевнено до перемоги.